Дидактична гра "Четвертий зайвий. Перелітні та зимуючі птахи". Пригадаємо, яких зимуючих птахів ми знаємо. Снігур, горобець, синичка, дятел, ворона, сойка, голуб, сорока, сова. А тепер пригадаємо, яких перелітніх птахів ми знаємо. Ластівка, лелека, шпак, жайворонок, зозуля, журавель, соловей.
Давайте пограємо. Малята, потрібно знайти одну зайву пташку з чотирьох. Розгляньте птахів. Горобець, дятел, сорока, зозуля. Який з цих птахів зайвий? Зайва пташка зозуля. Правильно. А чому вона зайва? Бо зозуля – це перелітний птах, а всі інші птахи зимуючі. Ластівка, лелека, синичка, жайворонок. Який з цих птахів зайвий? Зайва пташка синичка. Правильно. А чому вона зайва? Бо вона зимуюча пташка, а інші птахи перелітні. Шпак, снігур, зозуля, журавель. Який з цих птахів зайвий? Зайвий птах снігур. А чому він зайвий? Бо він зимуючий птах, а інші птахи перелітні. Молодець!